Падала в обійми, закривала очі, пролітало літочко, пролітали ночі, говорили люди, він мені хороший, а я все палала і згорала моя.
Дорогі шкільні бібліотекарі, від імені учнів і працівників Одеського ліцею номер чотири щиро вітаємо вас із професійним святом. Ваша праця робить наше навчання цікавішим, легшим і багатшим на знання. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, вдячних учнів і завжди бути в гарному настрої. Нехай бібліотека завжди буде сповнена новими книгами, а ваше життя – радістю й теплом.
Шановні бібліотекарі, дякуємо за вашу доброту, терпіння, любов до книг та читачів. Бажаємо вам миру, щастя, нових творчих ідей та радості від кожного дня, проведеного серед учнів та книжок.
Дорогі хранителі знань, з Днем шкільного бібліотекаря! Ви – провідники в світ мудрості та науки. Бажаємо вам невичерпної енергії, поваги від учнів та колег, достатку та гармонії в житті. Хай кожна прочитана сторінка дарує вам натхнення і світло.
Дорогі шкільні бібліотекарі, учні Одеського ліцею номер чотири щиро дякують вам за вашу працю. Ви допомагаєте нам знаходити не лише книги, а й нові знання, ідеї та мрії. Завдяки вам бібліотека стала місцем, де ми вчимося, розвиваємося і відкриваємо світ. Ви завжди поруч, щоб підказати, порадити і відкрити нам двері у безмежний світ книг. Дякуємо вам за вашу турботу, терпіння і любов до знань.
Дорогі наші бібліотекарі, ваша робота зовсім не помітна на перший погляд, але дуже важлива для кожного з нас. Ви допомагаєте нам знаходити відповіді, підтримуєте в навчанні та надихаєте читати ще більше. Без вас школа була б зовсім іншою.
Пролітало літочко, пролітали ночі, говорили люди, він мені хороший, а я все палала і згорала моя.